Про вимивання токсичності. Куди рухається український соціум?
Приятель мені каже: слухай, Толя, скільки можна трендіти про літературу? Ну запиши влог не про літературу. Окей, спробую я цей влог записати не про літературу. Я буду трендіти про що завгодно, але не про літературу. Мені самому цікаво, чи я зможу втриматися. <laughs> Поїхали. Свіженько і дуже бомбічно. Якраз то, що треба. Сонечко трошки сховалося. В повітрі відчувається вологість, наче зараз буде шпіляти дощик, але дощика ще немає, і це дуже класно. Як добре, що я виїхав під вечір катнути трошки, бо це просто клас. То, що треба. Не жарко і не холодно, та все як так, як має бути. Вітерець свіжий в лице. Юху! Взагалі велосипед – це реально така штука, яка повертає в молодість. Так що всі, хто відчуває початок в собі раннього старечого пердунізму, сідайте на велик. І це буде вам, і буде вам щастя. Єдине, що погано закрита навігація. Дуже хотілося вибратися десь на велику воду, на човні, але, на жаль, навігація закрита. Ну, з міркувань безпеки, і це, в принципі, правильно. Десна недоступна, Дніпро, водосховища недоступні, так що будемо крутити педалі.
Київ гуляє, і це прекрасно. Оживає місто. Ще місяць тому воно було трошки депресивніше, ніж зараз. Рибачки на місці. І це дуже класно. Моє улюблене місце, я тут колись років десять тому ловив судака і окунів. А тепер тут цікаво, чи є якась риба. Улюблені подільські вулички, як я за вами скучив. Це просто бомба. Наче в дитинстві. А ще рік тому це була би буденність, звичайна буденність, просто їхати собі і писати Поділ. А тепер ні. Могилянка на місці, і це чудово. Дуже змінився соціум. Я все більше це розумію. Можливо, це так комусь здається, що це норма, чи, можливо, на це не варто звертати увагу, але все ж таки дуже концептуально змінився соціум український. Він не такий, що був ще буквально нещасних півроку тому. А до того він не був такий, як, скажімо, до корони. А до того не був такий і так далі, і так далі. Це фантастичні зміни. Зміни неймовірно фантастичні, і я дивлюся, наскільки в людей інші звички, наскільки в людей інший темперамент, спосіб життя, спосіб навіть мислення, поведінки там і так далі, і так далі. Це дуже круто. Найважливіше, що я би хотів сказати, змінюється норма, норма поведінки.
Це може комусь здаватися е, щось таке надумане, але, як на мене, це насправді зовсім не так. І хто прожив там, скажімо, понад тридцять років, третину століття, то норма поведінки була зовсім інакша. Дуже багато отрути в поведінці людській колись вважалося нормою. Зараз цього вже немає. Зараз це ніби витісняється, вичавлюється, і це все стає зрозуміло, що воно неадекватне. Колись уявлення про адекватність були зовсім інакші. Це, можливо, наша найбільша заслуга чи найбільший здобуток трансформації, так, українського суспільства там, за останніх цих понад тридцять років. А по-іншому і бути не може, тому що вихід з імперії, він починається з найменших деталей. Він не лише починається там з постанов Верховної Ради чи урядових програм, він також починається з людей, і з низів зокрема. І це дуже велика заслуга, що ми відриваємося, відриваємося від тих дикунів, які на нас напали. Бо, якщо чесно, ще якихось тридцять п'ять років тому у нас дуже багато було в суспільстві е, таких е, рептилоїдів, які мало від них відрізнялися. І щоб від них відрізнятися, це мала бути дуже велика робота над собою. Дуже щоденна, потужна робота над собою, зростання, так? І це дуже добре, тому що через це пройшло вже не одне покоління українців. Через цю історію е, проходять всі подальші покоління. Вони долають в собі ці ознаки цих тупих рудиментів, так, які підтруювали наше життя. І це дуже класно. Я справді не знаю, чи молодші люди, якими я зараз захоплююся, дивлюся на їхнє, ну, взагалі на їхню естетику, на естетику їхнього життя, я справді ними захоплююся, бо це дуже класно, це дуже круто. Але я справді не знаю, чи вони усвідомлюють, з якого трешу ми всі відірвалися. Вірніше, відриваємося. Це дикунське вторгнення двадцять четвертого лютого, ця жахлива війна. Це ж, це ж так, якщо в такій філософсько-глобальній оптиці говорити, це останній вопль імперії нас повернути. Ця трансформація, яка йшла тридцять з хвостом років, Це ж кожного року було вимивання цієї токсичності, цієї гидоти. А це вони вже зрозуміли, маю на увазі в Кремлі, що вже поїзд поїхав остаточно, що вже нічого їм не вдається. Ні бабло, яке вони сюди заливають в своїх сексотів, агентів, скуповують тут зрадників там серед політикуму і так далі. Нічого це все не допомагає. Так от, я не, не знаю, чи до кінця люди юні усвідомлюють, який це був важкий шлях. Який був це шлях важкий вимивання країни, цієї всієї гидоти. Скільки це пішло життів на це людських, ну це понад, ну уявіть собі, це ж пішло на це понад тридцять років. З дев'яносто першого року, так, до дві-, до двадцять другого року, це понад тридцять років життя пішло на цю історію. Це щоденні битви, щорічні битви з гидотою, з тупими чиновниками, з продажною різною шваллю, так, з цими конченими медіа, токсичними, завжди мафіозними, клієнтурськими, брехливими. тридцять років життя фактично було викрадено. Ви ж розумієте, що громадянське суспільство, яке зараз є в Україні, в дев'яностих його ж не було у дев'яностих. Це все великі здобутки боротьби, громадської боротьби, політичної, оцих перших активістів. Ви ж, ви ж розумієте, що в дев'яностих роках ніхто з активістами не, не нянчився, як зараз. Тоді все ж було дуже жорстко, тоді просто тупо закатували. Я хочу сказати, що за тим, що Україна зараз така інакша від цієї, цієї чорної діри, від цієї дикої бензоколонки Росії, за цим стояла боротьба дуже багатьох поколінь. Студентів, молоді і так далі, і так далі. Всі дев'яності, всі двотисячні, всі дві тисячі десяті роки це були роки боротьби, боротьби проти цього всього гидоти, проти представників гидоти в Україні. Крім того, що це була там тиск ззовні був постійний. Е, я ж пам'ятаю той час просто за те, що ти пишеш українською мовою, то тебе в університети не пускали на півдні і на сході України виступати перед, е, перед студентами. Просто тупо тебе не пускали, бо ти пишеш твори літературні українською мовою.
Ви вдумайтеся, яка, бляха, це була срака повна. Це була токсична, гидка срака. І це ще було в якихось на початку двотисячних років. От. От що я хочу сказати, як важко все це вимивалося. Як воно довго все це вимивалося і йшло до якогось логічного, так би мовити, завершення. То, що сьогодні є велике усвідомлення цілісності країни, її унікальної там історії, культури, літератури, всього завгодно. Про ці речі ще двадцять-п'ятнадцять років тому треба було до хрипоти аборигенам доводити різним. Влог мій виявився трошки розхристаним, тематично нецілісним, але емоційненьким. Емоційненьким і таким трохи, я б сказав, педагогічним. Це також дуже добре, бо треба трохи розчиняти різні свої контентні потужності чи потуги і щось зробити дотепніше. Хоча зараз таке життя, що мало що є, мало є такого, що можна собі було б дозволити, там в плані якоїсь географії, там, поїздочок, так? Ось, бо хочеться різноманітності, хочеться трошки змінювати обстановочку і, зокрема, обстановочку змінювати тематичну. Я вже докручую на міст і зараз буду вже тулити на базу. Хай всім щастить! Любімо свою країну, пані та панове!